Чому коти іноді сидять у таких позах? Ну серйозно, лапи в розліт, хвіст на голові, пузо догори, морда у підлогу. І все це виглядає, ніби так і треба. А відповідь проста: коти — це не просто пухнасті компаньйони, це гнучкі майстри йоги з вродженим почуттям стилю. У них хребет як з гуми. Це допомагає швидко зреагувати на загрозу, забезпечує легкість при стрибках і дозволяє легко перевертатися чи пролазити в малі простори. Вони можуть скрутитися у крендель або викластися на підлозі, як розтоплений сир. По-друге, якщо кіт розвалився у позі «мені норм», значить, він дійсно в домі почувається в безпеці і в комфорті. А це комплімент тобі. І ще такі пози сприяють терморегуляції. Хоче охолодитись, розкинувся, як морська зірка. Змерз, скрутився у калачик, все продумано. І не забувай, коти взагалі не дуже паряться, як вони виглядають. Вони ідеальні у будь-якій позі. А от ми робимо селфі з фільтрами. Тож наступного разу, коли твій кіт буде сидіти, як розчарована жаба, чи лежати, як розморожена курка, просто знай, він живе найкраще життя і трохи тролить тебе, бо просто може.